Час подвійних стандартів. Палять книжки, демонтують пам'ятники, б'ють за російську пісню, штрафують за слово «спасібо». А Бойко відкрито підтримує агресора, отримує лише бесіду з ес бе у і позбавлення нагород, роками скуповує елітні квартири, ховає мільйони доларів. Ніхто не питає, звідки. Може, тому що голосував разом зі слугами. Поки говорять про боротьбу з О Пе Зе Же, її лідери Бойко і Столар спокійно наживаються. За десять років Бойко відмив щонайменше сімдесят мільйонів доларів. Схема через фонд «Хантер», який формально контролює компанія з Кіпру, але по факту це павутина підставних осіб. З п'ятнадцятого по сімнадцятий рік скупили п'ятдесят квартир у французькому кварталі, двісті у Welcome Home, сімдесят у Камертоні. Разом шістнадцять мільйонів доларів. У вісімнадцятому році ще п'ятдесят мільйонів на чотириста квартир на Предславинській і Джона Маккейна, сто шістдесят у Ла Ла Ленд, третя хвиля, тисяча сто квартир і понад сімдесят мільйонів доларів. Хоча офіційний дохід Бойка сімдесят мільйонів гривень на рік. Все оформлено на дружину Віру і сина Анатолія, який подарував батьку двадцять вісім мільйонів гривень. У нього частки в компаніях «Укрістгаз», «Онікс Інвест», «Акваресурс один», через них сім'я володіє Волинь, Обленерго і ГЕС на Закарпатті. Це вплив і великі гроші, а ще п'ятнадцять ділянок землі на півмільйона квадратів. Квартири в Росії, завод на окупованій Луганщині, бізнес-центр у Києві. Як думаєш, кому вигідні ці подвійні стандарти? Пиши в Телеграм.